Всім привіт! Радий знову всіх вітати на моєму каналі, де ми продовжуємо грати у гру Ostriv і розвивати наше українське село. Тут якраз тут така вже зима, так гарно парує дим. Інколи просто гарно зупинитися і просто подивитися на цю гру, нічого не роблячи. Але, мабуть, вам буде не дуже цікаво так. Ну, все ж таки <laughs> мені доведеться щось робити, але, блін, дуже красива ця гра. Там курчата собі пасуться, є і кури, і курчата маленькі. Люди ходять. Вон наші крамниці, де купа різних продуктів. А ми плануємо зробити ще більше. Наше стіло. Ні, що-що, але цього в цій грі не забрати. Тут краса неймовірна. Гаразд, давайте повертатися до роботи. І першим ділом займемося, так як ми трошки запізно закінчили минулу серію. Це вже січень, нам треба зайнятися нашими фермами. Давайте на паузу поставимо. Так, що тут? Пшениці? Пшениці мало. Давайте пшениці, ячменю нам поки що не треба. Давайте тоді гречки. А є гречка ще в нас чи немає? Немає гречки. Всю з'їли за минулий рік. Так, тут у нас пар. І тут також пар. Наступна ферма. А, ми ж, ми ж цього, в цій серії додали ще одну ферму, але це чуть пізніше так. Е, гречка. Давайте так, соняшника ще треба, чи в нас ще є соняшник? М, Соняшника ще є. Давай поки, поки що без соняшника. Давайте картоплі посадимо і конопель. Тут зробимо пар і пар. Так, на наступній фермі ми зробимо знову ж таки. Так, тут у нас аж п'ять полів. Так, давайте тут у нас буде льон, пшениця і три пари нехай будуть. Так, і тут у нас почнемо ми вже додавати наші поля. Давайте почнемо поки що ось так. Давайте, нехай буде так десь. Ось так. І ще одне.
Ось два поля. Давайте поки що почнемо з двох полей. Давайте ці два задіємо. Е, і так, що у нас там? Е, у нас є пшениця, гречка є, картопля, конопля є, льон, пшениця є. Тут давайте одну пшеницю і одну коноплю, чи один, ну давайте ще одну, ще один льон. льон. Зразу можна буде планувати будувати корівники, щоб вже на наступний сезон, коли тут появляться парові поля, можна було зразу корівок виганяти. Так, і давайте ще, знаєте, який в мене був план на цю гру. Ну, тобто наш основний план — це розвинути оце поселення, тут багато полів зробити, корівників. І ще я хотів знову таки зайнятися облаштуванням, бо вже давно не було. І так, давайте е, будемо садити. Мені подобаються ці. Я так хочу доволі рясно їх насадити. Так. Чуть-чуть більше тут ще. Далі у нас іде. Так, що це ми ясен садили, здається. Давайте тепер ще клени посадимо так само. Так. Такий якби гай. Тут давайте ще ясенів. І ще давайте, наприклад, кущі шипшини. Так, і тут ще давайте берізок кілька посадимо. Потестуємо такий варіант. Давайте кілька тополей. Тут також посадимо. Тут тополі. Так. Мені цікаво, як оце. І давайте ще ми почнемо лавиці все ж таки ставити. Так, а в нас же тут є працівників достатньо? Ну, ніби є. Лавицю ми давно вже не ставили. Це лавиці, так? Давайте ось тут. В цьому ряді немає лавиць. Так, тут. О, весна приходить потрошки. Так. Тут аж можна було відпочити з роботи. Це поки що село мені таке найбільше подобається. Так, давайте ще кущів тут посадимо. Бузок мені подобається, він такий дуже кольоровий. Так, давайте з цієї сторони, з цієї. Так, які в нас ще є там? Калину давайте посадимо.
Так, поки що ніби достатньо. Хм, так. Тут у нас є шлях, тут наші, от дивіться, наша нова кам'яниця будується. Так, що тут є ще щось? Давайте подивимося, що ми можемо ще щось скупляти в людей. Ну, точно купити місцевих. Давайте не тут будемо купляти, а десь, де, де люди щось вирощують. Так, давайте ми це все забираємо і тільки скупку в людей. Буряк хай буде, ну тільки поставити, нехай буде буряк, хрін, огірки, кабачки, цибуля, чесник, морква, гарбузи, сушия, капуста, от хай наповнюється. То ми той сир тримаємо тут, а він пропадає, і сіль. Незрозуміло, на що нам стільки. Так, постачання тут з інших комор немає. Так, тут що в нас? Тут теж у нас ніби все закупляється. Давайте закладемо наші корівники тут ще. Хоча би поки що два. Так, де в нас е, корівники? Так, корівники ось. Треба їх будувати так, щоб вони десь були зразу близько, в близькому доступі. Я би все ж таки ось тут побудував. Ось так будуть на горі жити корівки. Ось так. Давайте зразу, можливо... А, чекайте, корівки що в нас їдять? Здається, солому. Ні, це сироварня. Корівки в нас їдять солому. Так, давайте зразу все ж таки поставимо тут великий оберіг. Ага, так, виробництво. Великий оберіг поставимо. Ось так. Хай буде. Так, мені тут не подобається. Отут вирубайте, будь ласка, ці чотири дерева вже. Вони так довго тут, а ми вже все тут вирубали, а тут ще ні. Тут же чомусь вирубуємо. Так, тут не можна рубати, і тут тільки тут можна рубати. Бо ви якісь дурниці робите. Так, корівник готовий. Давайте почекаємо, поки ще один буде готовий. Так, тут нас збиралось, у нас достатньо людей, щоб залізо робити. Так, є нова порція заліза. Так, чи... О, дивіться, появилося купу знову. Так, тут десь ми ще відкривали нові ядки, можливо, там не все було заповнено, чи тут все заповнено. Добре, давайте подивимося, чи тут можна в цю крамницю додати ще продуктів. Так, все ж таки добре. Не, давайте ось так. Але зробимо, щоб не купляти, а щоб вони приносили з інших, бо тут немає в кого купляти, тут людей нічого немає. Давайте ще від виробництва, тільки солі нам сюди не треба. Рибу, добре. Так, що тут вже сіль принесли чи ні?
Давайте буде сто п'ятдесят сушеної риби. Тут сто сушеної риби. сто п'ятдесят, сто, двісті, нуль. І теж дуже багато тої риби вже. Давайте теж зробимо сто п'ятдесят сушеної риби, бо вона пропадає. Ці два корівники. Так, робимо постачання. І так, і тут ще наймаємо по керівнику. Так, тут нам точно треба запланувати житло. Тільки де ж його запланувати, якщо ми плануємо ці поля тут? Ну, давайте так, тут ще два поля. І тут. Ну, давайте десь ось так хоча б. Так, тут ніби поміститься ще поля, надіюсь. Тут великий оберіг збудували чи ні? Я, чи я його так і не запланував? Так, спланував, давайте постачання зробимо тачка, арбузом, всім чим хочуть. Хай постачають, хай назбирують соломи нам. Тут скільки, тут, до речі, мало. Давайте ми все ж таки поставимо сто п'ятдесят, щоб всюди працювали. Е, криниця. Тут зразу дві криниці. Ну, давайте поки що одну. Так. Навіть цю сюди швидше поставимо. Виробництво сушарок. Так, і тут поставимо, щоб... Ось. Так, що там в наших корівниках? Нема людей. Тут недостатньо людей. Давайте ми тут включимо цю помічник з нашими... Так, місцевий ринок. Так, мило, мило. Мені здається, мило ніде не продається. Давайте мило, соняшникову олію. Ой, тобто ляну олію. Мило. А ось. Ще щось можна? Поки що нічого. Дивіться, щось тільки появляється, зразу розкупляють. Так, тут і сіль, і все, що треба. Так, тепер вже постачають сюди сіль. Так, сіль є, риба є. Сушена. Давайте, наприклад, попробуємо цегляний паркан.
Так, все, цегляний тут не пройдеш. Ідіть через арку. Чи варто тут нам перекривати, щоб всі ходили сюди? Я, чесно, не розумію, що з цією цирульнею, чому вона взагалі не працює. Цирульня. Так, давайте довідку почитаємо. Ось цирульня важлива наявність достатньої кількості заможних містян. Ціна, ага. Я зрозумів. Я зрозумів, в чому проблема. Давайте тоді ми піднімаємо хоча б ось так тоді. Трошки збільшимо кількість заможних містян, бо в нас трошки такий получився чи то комунізм, чи то соціалізм. Безробіття, до речі, в нас вже більше появилося, але я не розумію, чому, враховуючи, що тут у нас взагалі немає... О, дивіться, ми вже збираємо урожай. Тут взагалі немає кому працювати. От корівники прості. Пости на пару так, оптимізувати поголів'я бугаїв. І тут це саме. Що там з пивом? О, вже триста пива. Пива вже достатньо. Давайте ми навіть... Ні, ну нехай поки що ще буде, триста нехай буде. Але горілки, горілку зразу розбирають. Ну давайте поставимо так. Тут два, одна по двісті, а тут дві по сто. Хм. Ну, чого ж тоді її так швидко забирають? Ну, давайте поставимо дві по сто п'ятдесят. Ось, так. Так, тут у вас води немає, я зрозумів. Давайте вам побудуємо колодязь. Колодязь буде... Ага, у вас тільки вхід. Давайте ось тут зробимо вам колодязь. Так, де наші колодязі нові? Так, тут для виробництва зась. І тут також для виробництва зась. А чи можемо ми поставити, наприклад, плавильню ще одну після цієї? Так, не хочеться дерева рубати. Ось тут. А ми можемо ще одну побудувати? Так, тут далі немає людей. Жах, жах, жах. Ну, будемо ще житло будувати. Ну, давайте ще будуємо. Ось тут ще два будиночки. Їм далеко ходити буде в магазин. А так, а що у нас тут по цьому? Мало всього. Чи все розбирають? А давайте ще, можливо, одну кам'яницю все ж таки побудуємо, заплануємо хоча б. Теж кутову, тільки вже іншу. Кутова три поверхи. Давайте так повертаємо її.
Так. Все, листопад підходить вже. Так, наші ці поля два зорані. Ми будемо додавати нові поля. Що там? Працівники є? Нема. О, тут появилася одна жіночка. Так, нам би ще школу тут, напевно, побудувати. І якусь маленьку церквушку. Ну, це вже, може, перед Різдвом побудуємо їм. Так. Міська рада. А де наша міська рада? Тут вона у нас. Так, нам не потрібно додаткової. Будівельні теж нам не потрібно, нам не так. Так, початкова школа. У нас є одна тут повністю. І тут повністю. Давайте все ж таки тоді тут ще одну початкову школу побудуємо. Заплануємо принаймні. Так, а де в нас, де в нас буде центральна частина цього нового маленького села? Можливо, ось тут десь. Чи... Так, тут у нас ферма. Тут, до речі, можна зробити... О, давайте тут зробимо таку центральну частину. Тут у нас буде школа. І тут десь потім корчму побудуємо, церкву. Так, оце ми запланували. У нас список такий. Так, народилась дитина, немає місця для поховання. Помер. Так. А де наш цвинтар? Ось наш цвинтар. До речі, можливо, спробуємо вперше використати оцю нову ряд. Так, чим... О, ні, тільки тут трошки заблизько. Давайте, щоб люди попередньо могли доступитися до своїх. Не, давайте таку до половини зробимо. Хай буде так поки що, щоб люди могли потім зайти. Получилась у нас доволі така сумбурна серія. Ми тут почали розбудовувати нашу ферму, тут побудуємо новий центр міста, багато житла. Всі будуть працювати над коровками і фермою, щоб мати потім, бо тут, наприклад, у нас багато працівників, але ферма маленька получилася доволі так. Так, початкову школу ми нову запланували. Дякую всім, що ви дивились цю серію. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво читати ваші якісь ідеї. І дякую, далі буде.